Доброго дня, Магітр Український, мене звати Олена. Загальний розклад, з яким ворогом зведено рахунок. Два варіанти вибирайте. Інтуїтивно цифру варіанта, якого бажаєте прослухати або подивитися. Ну, або загалом розклад. З яким ворогом зведено рахунок? Ваша сигніфікація. Ваша ситуація, яка існувала між вами. Що отримав ворог? Що отримали ви? Кверент по першому варіанту ваша сигніфікація. Ви робите вибір, бажаєте все ж таки почати або нові стосунки, або нове починання, новий проєкт, або загалом визначитися, куди вам рухатися і що вам робити. Ви не бажаєте залежати від когось або піддаватись маніпуляції і дозволяти іншим людям маніпулювати і диктувати, як вам жити. Ні, взаємодія з іншими, можливо, це егоїстично з боку, коли люди, спілкуючись з вами, розраховують на те, що вони використають вас як ресурсну людину. Але ви не дозволяєте. Можливо, певний період ви знаходились в ілюзії, або більше всього не в ілюзії, а просто в невизначенні. Все У вас є мрії, є бажання, є те, чого ви бажаєте досягнути, але конкретики пріоритетності ви не вибудували. Тому саме головне, ніхто вам не говорить про те, що ви повинні відмовлятися від здійснення мрії бажань, тих, які у вас є загалом, скільки б їх не було. Але визначте пріоритетність і рухайтесь далі в нове починання, щоб у вас ваші дії привели до результату, а не знаходитись в невизначенні, ну і в безрезультативності насамперед. З яким ворогом зведено рахунок? З вашої родини. Да, дуже багато вам було встромлено ножів в спину. Якщо чоловік, то це жінка, ваша партнерка. Якщо жінка, то чоловік. Негативна людина, песимістична, депресивна. Але при всьому цьому в нього не було чистоти в стосунках і в почуттях. Якщо потрібно було зрадити для того, щоб досягнути певної цілі, то ваш партнер йшов на ті вчинки, незважаючи, які б наслідки не були, і як би вам боляче не було від його дій або від її, лише щоб досягнути саме того результату, якого він прагне. Постійна боротьба, лише б щоб досягнути того, чого прагне. А загалом людина сама не знає, чого бажає. Знаходиться в стосунках, при всьому тому радості від взаємності, почуттів не відчуває. Нема чистоти, нема взаємності, нема щирості, нема змістовності. Дана людина не відчуває саме того кохання, дружби. Він або вона навіть не розуміють, що таке чистота, що таке взаємність саме в коханні. І що таке оптимізм в житті, що таке щастя, що таке радість. Жити в родині, відчувати, наповнюватись від взаємодії з коханою людиною, рідними та близькими, виховуючи дітей, наповнюючись енергіями позитивними від спілкування, взаємодії. Ні, це не ця людина. Цілі, боротьба, незважаючи, якою ціною це все досягає, при всьому при тому людина невдоволена тим, що вона має.
Відчуває жертвеність і те, що він настільки партнер або партнерка невдоволені саме своєю ситуацією життєвою, це його відчуття, давайте наголосимо на цьому, що навіть як він не досягає результату, оптимізму не з'являється в його житті. Він не відчуває різниці між тим, що було, і тим, що є після досягнення певної цілі. Партнерські стосунки. Ви талановита людина, професіонал. Якщо це стосунки родинні, то говорять лише про те, що ви самостійна, самодостатня, талановита людина, і ви займаєтеся, власне, своєю реалізацією, незважаючи на те, присутній партнер в вашому житті чи ні. Але ви відсікли дані стосунки, зважаючи на те, як людина поводила себе, ну і як вчиняла по відношенню до вас і до вашої родини. Чим він залишився, ваш ворог? Він дуже бажав все ж таки зустріти в своєму і відчути те сильне кохання і успіх саме. Те, що він прагнув зцілитися і придбати, він дуже прагнув отримати інформацію, що він це буде мати. Чи з вашою допомогою, чи без вас, але він прагнув саме відчути, отримати успіх, відчути силу. Можливо, навіть ми не говоримо про силу в коханні, тобто відчути те кохання, яке буде наповнювати його, а те, що кохання допоможе йому стати сильним, цілеспрямованим людиною, яка зможе змінитися і досягати. Ну, єдине, що в цій людини дуже багато саме моментів, програм, рис характеру, в поведінці, саме те, що людина повинна пропрацьовувати. Особливо саме її психологічний самонастрій. Те, наскільки людина налаштовує себе на негатив. Тому внутрішньо говорити про те, що можливо зцілити дану людину Навіть якщо ви довгий час будете прикладати зусиль, але є одне але. Дана людина сама не бажає. Він бажає досягати результату саме в тих справах і в тих питаннях, які в нього є, але не бажає жити, взаємодіяти, знаходити компроміс по відношенню до взаємодії з рідними та близькими і партнером або партнеркою. Ні, не це. Для себе, коханого, егоїзм. Егоїзм, можливо, і присутній загалом в ваших стосунках, але кожен зробив уже свої висновки. Чому ви йдете в власну реалізацію? Чому вам потрібно визначитись і реалізовувати, і досягати самостійно, бути самодостатньою? Тому що ви розумієте, що те, що пропонує вам дана людина, ваш партнер або партнерка, вас не задовольняє. Як би жадно він не хотів досягнути, що б він не робив, ви позбулися. Доленосний момент, я вам скажу, що все, що дана людина, тут був і приворот, тут було і на самотність, тут були і трикутники, я вже говорила в сигніфікації, що дана людина не розмінювалася ні з чим, лише б досягнути. І як наслідок саме суперниці, інші жінки, які були з ним, або інші чоловіки, які були з нею, це були конкуренти, суперники, які з'являлися в ваших стосунках, і вже чистоплотності і чистоти взаємодії з даною людиною ви не відчували. Ви розуміли, що так продовжувати стосунки і взаємодію з даним чоловіком або жінкою ви не маєте наміру. Але вищі сили, не зважаючи на те, що це ваш хрест і даний партнер, ви пройшли ті важкі часи взаємодії з даною людиною і позбулися. А той негатив, привороти і так далі, те, що я назвала раніше, і взаємодію саме з такого типом людей, віддзеркалився даному ворогу. У нього зворотній хід колеса. А ви зустріли саме людину і ясно розумієте, що це ваше кохання. З розумінням того, що ви зможете досягнути стабільності з даним чоловіком, прийде з часом, коли свічка догорить саме в тих стосунках і коли остаточно очиститься простір і енергії попереднього партнера або партнерки не будуть присутні. Можливо, задійте отжиг. Ні, використовуйте інші методики, зверніться до майстра, але ви повинні відсікти.
Незважаючи на те, що ви розійшлися з даним чоловіком, є прив'язки енергетичні, ментальні, є канали, коли зливається енергія, є ті моменти саме, які вони незримі. Ви їх не бачите, але вони існують, незважаючи на те, що ви фізично не присутні одне біля одного. Тому вам, звичайно, що потрібно буде пропрацювати ще й ці моменти, але стабільність ви отримаєте в стосунках тоді, коли присутність енергетична і ментально в думках ви пропрацюєте ці моменти, і дана людина піде з вашого життя. Тому що, можливо, він вам буде пропонувати згодом, або вона, але це не те, в чому ви бажаєте існувати. Оновлення, але при всьому тому в ваших стосунках завжди будуть існувати треті особи. І ви це розумієте. Ну, я вам говорю, треті особи в вашому будинку завжди будуть. Ви то матимете успіх в своєму будинку, і ви отримаєте успіх. Навіть якщо ви, незважаючи на його дії, зможете повернутися саме до даної людини, так як в залежності кожен із вас може вирішувати і приймати рішення, незважаючи на інформацію, яку ви отримуєте. Але про те, що я і сказала, що в вашому будинку, в ваших стосунках завжди будуть присутні треті особи, ви матимете успіх в своєму будинку. Або ж, можливо, ми будемо говорити про те, що з часом третя особа – це може бути партнер або партнерка, яку ви зустрінете, але момент саме, який я вам сказала, вам потрібно пропрацювати, відсікти енергетичні і ментальні прив'язки, тому і присутність даної людини буде ще в вашому енерго і ментальному просторі до того часу, поки ви не позбудетесь, не очистите і не відсічете. Звертайте увагу. Ну і такий у нас перший варіант, по відношенню до якого ворога, з яким ворогом ви звели рахунок. Ну, я вам скажу, що з часом, якщо звели рахунок, то ще є моменти, які ви повинні пропрацювати. Тому що довгий час плелася павутина в вашій родині, довгий час ходили ви по лабіринту, тому саме той негатив, який був присутній, а тут були й опої, горе проблем, розбите серце – це те, що ви отримували в даних стосунках. З часом Завдяки тому, що ви все ж таки відсікаєте дані стосунки, те, що ви енергетично сильна людина і ви змогли зібратися і сказати «ні» продовженню даних стосунків, але не так швидко. Тому зведено рахунок, я б сказала так, перший варіант, в процесі. Те, що він даному ворогу вже віддзеркалилось, да, і хід колеса зворотній, але є ще ті моменти, ментали, енергетичні прив'язки, які потрібно пропрацювати, щоб не було присутності в подальших ваших стосунках третьої особи, тобто даного чоловіка або жінки, тобто партнера з минулого. Дякую. Перший варіант. Варіант по другому варіанту, з яким ворогом зведено рахунок. Хвилююче очікування. Бажаєте наповнюватися, але не розумієте, як рухатись і досягати саме того, чого прагнете, реалізувати ті плани, які є. Почуття, особисте життя або загалом ваше життя і ті плани, які ви будували на майбутнє, є темрява, є нерозуміння, є страх, можливо, що ви не зможете досягнути того, чого бажаєте. Можливо, ви очікуєте якогось рішення, або події відбуваються так, що ви очікуєте розв'язки в якійсь ситуації, або в стосунках. Ну і загалом це дасть уже як відліковий момент такий в вашому житті по відношенню до того, як ви зможете надалі реалізувати ті плани, які у вас є. Поки що страх того, що ви не досягнете бажаного, або на те, що ви розраховуєте, ви не реалізуєте. З яким ворогом зведено рахунок? Королевою Пентаклів. Людина відмовилась від свого шляху, використовувала різні методи і взаємодію з дияволом, також з темними силами для того, щоб досягнути бажаного. В ваших стосунках були присутні інші особи, якщо це подруга, знайома, ну, а можливо, це король Пентаклів.
В когось і так може резонувати. Але загальна сигніфікація те, що людина самостійна, самодостатня. І більше всього, що це ваш партнер. Ви чутлива, ви більш почуття, емоції, а дана людина самодостатня, меркантильна, розрахунок, бажання досягнути цілі, якої прагне, і різними шляхами, різними методами, чого б це не коштувало. Яким би методом цього не потрібно було досягати. Яким би методом потрібно було досягати, такі б ресурси, взаємодія з силами або людьми, незважаючи на наслідки, лише прагнення досягти бажаного результату. Ваша ситуація. В якийсь момент ви думали, що ви отримаєте саме той результат, на який ви розраховували, що саме дані стосунки – це подарунок. Вас наповнювало саме взаємодія з даною людиною. Ви насправді не знали цю людину, хто вона є і її зміст, вчинки, характер, мрії, бажання. Тому так і думали, що це саме ці стосунки буде як подарунок. В близькому оточенні була ця людина, але ви отримали розчарування. Так, думали, що це новий етап у вашому житті, але ніякого нового етапу ви не отримали. Вам, звичайно, шкода було того часу, якого ви втратили, і ви замість того, щоб відреагувати, відсікти, ви все ж таки самонастрій, негатив пустили в своє життя. Але цього не потрібно робити. Тому, можливо, хвилюючі очікування, тому що ви не відчуваєте впевненості в тому, що відбувається, і в тому, що ви подолаєте дану ситуацію. Насамперед, вам потрібно відсікати, не заморожувати, не хвилюватися і не знаходитися в хвилюючому очікуванні. Ні, вам потрібно відсікати спілкування з даною людиною. Що отримає?
Успішно отримає клітку, полон, в якому він буде знаходитися, полоном буде пияцтво, алкоголізм. Ну, саме ця залежність, яка буде придбана, нагорода даній людині, чоловік це чи жінка. Можливо, якщо жінка, то це полон, закриють їй шляхи, не буде можливості, не буде шансів. І не зможе вона використовувати взаємодію з тими силами, яких вона використовувала для того, щоб здобути успіх саме в справах, ну, на які вона мала надії, що вона завдяки цим справам здобуде саме те, ну і своїм маніпуляціям людьми, які знаходились в її оточенні. А що ви здобули? Якщо ви жінка, то в ваше життя прийшов чоловік, про якого ви мріяли, про якого ви думали, або прийде, і це буде по справедливості. Так, це доленосний момент, і це будуть стосунки. Хоча легко не буде. Саме, звичайно, вийти з даної ситуації, позбутися і, ну, загалом ситуація в вашому житті відбувається по справедливості, тому кожному подіянню. Ворогу пияцтво, полон, закриття шляхів, неможливість отримати успіх, отримає успіх він саме в цих двох вадах або в неможливості рухатись далі, реалізовуватись, ну і так далі. Що в його розумінні і в його житті є успіхом для нього. От успіх для нього закреслений. Відсікаєте спілкування з даною людиною, якщо хтось цього ще не зробив. І ваше життя прийде доленосний партнер, з яким ви можете розраховувати на довгострокові стосунки. Важка ноша, ну важка ноша саме пропрацювати дані моменти, тому що ви не впевнені саме в тому, що ви зможете подолати дану ситуацію. Ситуація така, все залежить лише тільки від вас. Хто позбувся, інформація сугубо по факту, те, що відбувалося. Хто в процесі, інформація для вас, що ви можете мати, якщо ви подолаєте дану ситуацію. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі!